Доброго дня! У нас в продажу з'явився Toyota Yaris Cross Hybrid, автомобіль двадцять третього року виробництва з пробігом всього п'ять тисяч кілометрів. Весь в рідній фарбі, автомобіль на гарантії, комплектація Urban. Це у нас двокольорове виконання автомобілю на такій гарній лед оптиці, на парктроніках, сімнадцять легкосплавні диски, безключовий доступ, двокольорове виконання салону, стрічка під колір автомобіля, безліч корисних асистентів, такі як адаптивний круїз, утримання в смузі, підігрів сидінь, підігрів керма, підігрів зони двірників. Також маємо мультимедію з CarPlay, Android Auto, камеру заднього виду, бездротову зарядку, клімат-контроль і багато чого іншого. Напоминаю, автомобіль весь в рідній фарбі, на гарантії, дуже гарному виконанні.